Ці юнаки та юначки, які тримали картонки з лайкою і цитатами Жадана, вони були дітьми, школярами, коли Набу і САП з'явилися в Україні, коли відбувалася Революція Гідності. І ці діти, які вже не діти, вони виросли з правильними цінностями, що в суспільстві відбулися, як мені здається, глибинні зміни.
Так, це правильні зміни. Так, це перші акції протесту українських зумерів, я би так навіть сказав.
Да, і чомусь зараз багато хто з дорослих здивувався, що діти, виявляється, нормальними виросли, хорошими виросли.
З позицією, вони можуть не знати, як розшифровується НАБУ або САП, так, але в них на іншому рівні є. Ну, що тобі толку, що ти знаєш, як розшифровується САП, якщо ти цих дітей, ну, тільки знецінюєш їхні намагання зробити країну кращою. Ну і що мені кинулося в очі доволі сильно, це все було досить неочікувано, причому для всіх. І для росіян, і для української влади, і для українського суспільства. Для всіх це було неочікувано, і ніхто не встиг нормально зорієнтуватися. Ні російська пропаганда нормально не встигла зорієнтуватися, ні наші всі хаятелі вічні.